Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні з вами ми поговоримо про те, як ми годуємо свиней. Покажу вам приблизно, який раціон у нас, які інгредієнти, яке відсоткове відношення. Сподіваюся, вам пригодиться. Але перед цим нам потрібно зробити буде е, тут старт замочки ось у цьому стейблі, де ми вже звільнили повністю від свиней. І пізнішенько трішки зробити маленький сервіс на млині. Тому у нас роботи сьогодні багато. Погнали! Починаємо з того, що ми запускаємо дощ. В стейблі, де вже немає свиней. Так, ось третій, бачите, в нас вже все нуль. Тут я не знаю, чи видно, чи не видно, але в нас вже все, вентиляція не працює, залишилась тільки остання секція, де були свині. Зараз сюди йдемо. Ось. Кількість свиней виставляємо на нуль. Раз. Поставили. Тепер йдемо знову четверта секція. Мінімальна вентиляція, ставимо також нуль. Хоп. Раз. І тут у нас ще залишається такий момент, як температура. Ось дивимось. У нас зараз вісімнадцять з половиною, але на комп'ютері тринадцять і шість. Для того, щоб вентиляція зупинилась, ставимо завищену температуру, майже яка тут ніколи не буде реально. тридцять градусів по комп'ютеру. Все, і також витяжка, бачимо, зупинилася. Все. Тепер тут все готово під замочечку. Зараз будемо брати ось такі спрінглси, їх називаємо. Вони розприскують воду. Ось така штучка, ось вона обертається тут по колу, коли її запускаєш. Ось оце так, так. Зараз я підготую тут їх. Ось бачите, тут одного не вистачає. Зараз підемо візьмемо запасний. І вже покажу вам, як буду запускати. Так, глядачі та підписники. Ось бачите, я заліз доволі високо. Мені треба ось повернути ось оцю синю ручку. Хоп. Повернув. Ну, вода так і не потекла. Запитаєте, чому? А я вам скажу. Павутина. Фуф. Зняв <laughs> своєю головою. Я вам скажу чого. А тому що тут взагалі є така система на магнітах. Там магніт стоїть і резинова мембрана така, і магнітом воно перекриває. Я люблю виставляти п'ятнадцять хвилин без дощу, п'ять з дощем. Чудовий варіант, замочується, все супер. Два дні і кімната готова до мийки просто ідеально. Але так як на цьому, скажімо так, об'єкті у нас ця система працює, але не бездоганно, тому що треба проводити сервіс.
А це все також час і так далі, то не наразі. Тому все працює в механічному режимі. Що мається на увазі? Ось у нас є такі ручки. В кожній частині у нас їх чотири частини, ну ідентичні за розміром, ось як оця. Отак. Є, воно там уверху та синя ручечка, так само, як і я перекрив. Я їх скрізь повідкривав, і в нас ось є центральна тепер. Все, я кидаю центральну і чекаємо. Вже ось пішла водичка по системі. Зараз чекаємо пару секунд. Ось стану біля цього спрінглса. Зараз зачекаємо, тому що система досить таки велика. Ось вода починає обертатися, тиск піднімається. Так, я сподіваюся, буде видно на відео добре. От. Зараз підходить тиск. Ну, ось видно, там уже починають обертатися. І ось вони зараз наберуть свою силу, і тут буде взагалі таке все стояти, як у тумані в дрібних таких крапельках. Зараз спробую спіймати вам на кадрі. Ось уже краще видно. Ну, зараз тиск тільки підніметься, все попре. Уже всі ось почали крутитися. Зараз ще пара секунд, воно тиск вирівняється і буде тут чудово замочуватись. Ну, десь приблизно нам десь доба треба, щоб це все відкисло, відмокло і було готове до миття. Ну, ось так, зараз, я думаю, вже краще видно. Я зараз підійду навіть, пожертвую собою, вже намокну. Ось видно, так? Мені здається, що так. Ось такий принцип. Так, все. Тепер погнали далі. В нас ще роботи вистачає. Полетіли, нехай все замочується. Ми будемо працювати далі. Так, шановні глядачі. Поставили ми на замочку Stable, поробили трішки роботи. І зараз переходимо до самої цікавої частини. З приводу того, що мене запитали в коментарях. Чим годуємо? Розкажи рецепт. Зараз вам розкажу, ось я взяв з собою папірець. Це по якому, скажімо так, одні з останніх розрахунків, по яких ми годуємо свиней. Чому так говорю? Тому що кожен сезон, кожен урожай ми відправляємо на аналіз, визначаємо кількість протеїну, інших речовин і вже згідно цього робимо корекцію по раціону. Так, на даний момент, що в нас є? Коли в присутності є пшениця і ячмінь, що ми робимо? Ми, ось читаю вам прямо з папірця.
Е, робимо тридцять дев'ять відсотків пшениці, тридцять дев'ять відсотків ячменю, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, ту саму суму. Потім у нас іде е, соя. Сою ми даємо шістнадцять відсотків, але це ця, е, якщо я правильно, та думаю, що правильно називається, соєва макуха. Вона йде вже така оброблена соя, ми її беремо просіяну і мелимо також у їжу. Йде її шістнадцять відсотків. Так, заповнили. Пшениця, ячмінь тридцять дев'ять тридцять дев'ять, соя шістнадцять. І потім у нас іде е, мінерали. Мінерали це у нас вони тут йдуть, е, скажімо так, як премікс. Тут йдуть тільки мінеральні речовини, скажімо так, і інші такі е, додаткові речі, яким не вистачає в їжі. Склад вам зачитувати навіть не буду, тому що там тих інгредієнтів тисяча штук. Ну, це у відносному форматі, їх там дійсно багато, і все це, знову говорю, їхня кількість і їхня присутність в тому е, рецепті мінералів, які ми собі замовляємо, він у нас індивідуальний. Все залежить від того, ті всі рецепти, вони індивідуальні. Все залежить від того, який харвест, яка якість зерна і який його, скажімо так, склад. Е, і сама така фішечка, яку ми робимо, ми додаємо кислоту. Так, саме кислота, вона йде спеціальна для додавання в їжу тваринам і так далі. Для чого це робимо? Ми не робимо весь шлях, ми робимо це тільки перші три тижні, десь приблизно двадцять один день, коли трішки більше дивимось по ситуації. Це робиться для того, щоб полегшити засвоєння поживних речовин у їжі. Е, всі ті самі мінерали, всі поживні речовини, які є в кормі, вони значно легше засвоюються, якщо ми піднімаємо кислотність. Кислотність ми піднімаємо десь чотири з половиною. чотири з половиною робимо кислотність їжі по pH. Можна, звичайно, нижче опуститися трішки, нічого поганого не стане, але це дуже дорого. Тому ми тримаємо чотири з половиною, тоді їжа доволі кисла, в ній не ростуть бактерії так швидко. І, звичайно, засвоєння покращується. І плюс іде додаткова дезінфекція їжі. Не заводяться непотрібні нам мікроорганізми, значить, менше діареї, менше хвороб і так далі. Всі залишаються в плюсі. Тому ось оце і все по рецепту. Все це мішається ось в отаких, в отакому от міксері. Ось такий йде міксер. Ось іде помпа.
яка качає їжу. Це звичайний мотор трьох кіловатний, і там стоїть помпа. Ось тут навіть якісь частини з неї є. Ось це така гумова там стоїть вставка, в общем, качає через неї. Так, ще що хотів додати з приводу раціону, що може комусь буде цікаво, степінь подрібнення е, саме зерна. Е, зараз, коли зерно сухе, ми е, подрібнюємо його на отаких от у нас решітки стоять у млині. Ось. У нас є їх три типи. один міліметр кома сімдесят п'ять сотих, один і п'ять і один двадцять п'ять. На початку сезону, коли зерно мокре, ми робимо найбільшу дирочку, щоб воно йому було легше промалуватися, тому що млина забиває капець, нічого не можна з тим зробити. Але по можливості, як тільки зерно підсухає, підсихає, ми знижуємо розмір дирки і робимо її в цій решітці, в решітці. Ось отвори оці ось видно, да, їх? Тут вже йдуть один двадцять п'ять міліметра, тобто подрібнюємо максимально, майже в, скажімо так, труху. Тому що, знову таки, перетра... <laughs> площа перетравна збільшується на їжі і засвоєння їжі легше. Ну, це все база, це всі розуміють. Тому з приводу годівлі, в принципі, і все, що про рецепт. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково дозніму випуски, покажу вам системи, як там все це працює всередині. Дуже багато всього можна знімати. Головне, розкажіть мені, що вам цікаво, щоб я знав, чим з вами поділитися. І от зараз покажу тут ось, що у нас сталося. Ось бачите, такі мішки, ось фільтра білі. Ось це як плюс, так і мінус цього всього апарату. Ось цей у нас, видно, впав. І тут ось зверху є така ось петелька, ось. І тут дирка. І з нього сипало муку. Ось оце все білим завалює. У нас тут свиней чимало, меле зерна багато, засипає дуже швидко. Тому зараз зробимо сервіс цього мішечка. Ось поміняємо, у нас є ось такий новий, прекрасний, гарний. Там он видно такий, да, стоїть згори, он, якось тут краще видно пневмоциліндр. Коли воно меле, воно його смикає, струшує з нього трішки пиль і фільтрує, скидає тут зайвий тиск, що утворюється всередині. Ось це цей, цей млин, який все меле. Ну, коли буде цікаво, також пишіть в коментарях, знімемо окремий відос взагалі про цю всю систему. Тоді захопимо, як їжа мелиться, як транспортується в стейбл і як там роздається, і покажемо систему на комп'ютері, як все це відбувається.
Тому не соромтеся, пишіть. Ну а зараз ми побігли, будемо міняти той мішечок. Все, погнали. Так, все, зараз починаємо все замінювати. Ось Тім уже все відкрутив. Oh, you found the size we need in here. Так, ну все, він відкрутив тут один болтик, зняв. Такий швидкий хлопака. Я й не встиг. Ось тут така система, йде шнек, подача їжі з млина сюди сипеться. І тут виходить оцей весь пил, який з млина піднімається із повітрям, він зупиняється в цьому мішку і виходить тільки повітря, а пил осідає туди назад. Так. Зараз ми все це спочатку, певно, зачіпимо зверху. So I just go up and put it there. I try with this one, if it's long enough. Все, залізли ми наверх. Ось такий у нас мішок довгий. І ось тут цей пневмоциліндр. Він рухається вверх і вниз. I think uh, I forget to start compressor again. Can you please start it now? Так. Ось. Зрозуміло тут, да, ось я ще раз витягну. Ось такий циліндр. Сюди вставляється просто, скажімо так, ця тісьма. Все. Зафіксували. Зверху він вже закріплений. Ідемо вниз. Так, відставимо нашу драбину. Так. І тепер нам потрібно наше кільце назад. Все, ми готові. Беремо тепер оп, ось це кільце і одягаємо. Тут у нас така є, є ступенечка. Оп. Все чудово. Тепер гаєчка з одної сторони, болтик з інакшої. І поїхали. Оп. Починаємо стягувати. Все, тут сильно затягувати не потрібно. Так, в міру побачили, тут зійшлось. Іншу сторону також поправили і все. Буде супер.
Це супер. Не прокручується і не зривається. Все, наш фільтр на місці. Оп, не в ту сторону складаю. Так, складаємо наші тулси і, в принципі, на цьому наш сервіс можна вважати закінчений. Ну от і все. Поміняли ми фільтр. Будемо на цьому закінчувати нашу роботу. У мене далі вихідні, буду відпочивати. Тому і вам бажаю гарних вихідних. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!